Є знижки на Perfectil Original 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Будь ласка, мені треба, щоб не подряпали костюм.
Ви зараз як це, як куклачов в цирку. Знаєш, ходите, а вони рухаються.
Можеш
Валю!
Ми в ефірі.
Кицьок
Доброго ранку.
говорити, так.
забирають, а ми до тебе йдемо.
Доброго ранку. А я роздивляюся вас, все як відбувається. Так, ми вже тут. Доброго ранку. Вітаємо всіх зі святом. Нехай у вас буде тепленько і серденько. Так, я сьогодні в рожевому, вирішила підтримати емоційно. Хоча насправді у нас в сім'ї досить спокійно ставляться до цього свята і культу з нього не роблять. Я знаю, що частина українців теж так розділилася. Ну а до вас я сьогодні прийшла з листами кохання.
Угу. З чим? Листи кохання.
Листи кохання, і їх ми будемо сьогодні готувати.
Кому писати?
Дивіться, я прийшла одразу з готовими, щоб ми могли провести такий своєрідний тест.
Так, давай.
Тому я буду паралельно готувати, ви будете смакувати. Для вас яка задача?
Клас.
Потрібно обрати один із листів, можливо, два, бо тут у мене
Ага. Так.
Так.
захованих є 4 інгредієнти. Це своєрідне тестування для вас.
О.
Якщо ви витягнете лист кохання і всередині буде горішок, то це до міцного кохання.
Так.
О,
Так.
Якщо всередині буде перець горошком, то це до гостренького такого, до палкого кохання.
придумала.
Якщо буде кориці, такий яскравий смак кориці, в одному з цих листів заховане, то це, звичайно, до грошей. Ну, бо кориця в мене вже з іншим не асоціюється. І наостанок, якщо вам потрапить лист з родзинкою, то чекайте поповнення в родині.
Ну чим не амурциця Валентина Хамайко сьогодні?
Ого, клас.
Ще одна, друзі. Це прекрасно, дійсно, воно трошечки урізнобарвлює цей день. Давай сконцентруємося на рецепті.
Давай.
А які інгредієнти? І ось ми бачимо на екрані.
Так, ми бачимо на екрані інгредієнти для тіста досить прості. Це рублене тісто. Можна використовувати насправді лише 3 інгредієнти. Це масло, борошно і вода. Але якщо є можливість, додайте ще й жовток, наприклад, і кефір або ряженку замість води. І тут дуже легка формула. Я її називаю 3, 2, 1. 3 частини борошна, наприклад, 300 грамів, 2 частини масла, 200 грамів і одна частина рідини.
Угу.
Це може бути або вода, або кефір, як заманеться. І потрібно замісити тісто. Зазвичай у мене рідини йде менше, тут треба обережно. Тобто, якщо я беру 300 грам борошна, то рідини у мене йде десь 80 грамів, цього більше, ніж досталь. І ось так у нас утворюється тісто, тонесенько його розкочуємо і починаємо нарізати квадратики для цих конвертів. Я використовую лінійку. Ну, вхопила.
Та лінійку у дітей забрала.
Так, ну що ти не бачиш, на ній вже 4 школяра точно виросли, вже і геометрію, і алгебру все повивчали.
Ти диш.
Звичайна лінійка, але дивись, як нею зручно робити конвертики. Ну, мені потрібно що? Мені потрібні квадратики 10 на 10. Тому я ось так і майструю.
Ти що? Так, зараз, зараз, зараз. Потім ми беремо одне яйце, збиваємо його для того, щоб ми конвертики наші склеювали і могли спокійно їх зліпити, а вже потім можна прикрасити серденьком зверху, як я зробила ось на випечених, ви можете їх побачити.
Фактично, от геометрія. Хочете її вивчати, хоча Валя заохотить вас таким чином робити це. Це наука, гастронаука, геометрія.
А з дітьми який класний проведений час.
Вони завжди насправді дуже люблять от щось вирізати. Начинки можуть бути максимально різноманітними, як солоними, так і солодкими. Ну, у нас тут, наприклад, арсенал начинок. Це може бути сир з родзинками, це може бути моцарелла з фетою, це може бути різне повидло, яблучне, сливове, вишневе, можна сир з зеленню.
Угу.
Я, наприклад, вчора стушкувала яблука ось тут у мене з карамеллю. Можна капуста з яйцем. Ну, я вам, дивіться, пропоную вже вибрати собі один із листів кохання і протестуємо, чи вдалося вам витягнути якийсь
Дивіться.
Ну,
Таке.
секретний інгредієнт.
давай, давай.
Гастросупрематизм, такий порозумничав трошечки, а хто розбирається в мистецтві, я думаю, що мене зрозуміє. Ну що, беремо печиво.
Ну, давай, давай тарілку сюди ближче, давай міні-мані-мініму, вибираємо.
Опа. Що? А, мені, да, давай.
Ну, така. Давай.
Ну, бери, бери.
Не знаю, чому ця. І що, а так,
Тільки головне як, щоб не з'їсти побажання.
чекай, а що це що?
А ну покажи мені, що там, що там, що там, що там? Це капуста і яйце. Тушкована
І що це воно?
Не солодке.
капуста і яйце. Ні, ти маєш з'їсти, якщо там всередині буде чи горішок, чи родзинка,
А,
А, бо я думав, що там ще записка, знаєш, як то залишається.
куснути. Воно ж там... А ти вирішила?
це родзинка чи горішок?
Це мигдалевий горішок до міцного кохання.
А, тобто міцне. Я думала, до поповнення буде міцне
Так.
Сміх сміхом, але...
кохання.
Так, а що?
А ти, Русінька?
Ну, я візьму, от що мені подобається, знаєш, я обожнюю сир, менш яблуко з корицею, от мені подобається, мабуть,
Як пахне класно. Давай.
А там не
Валюш,
оце, от мак,
завжди може бути кориця.
Валюш.
наприклад, мак. І треба мені розщепити, ну, мак маком.
Ти подумав зараз про...
Ні, значить, в тебе все буде стабільно. Як було, так і буде.
Ну, така.
Я би вам розказав про свою стабільність, хочеться трохи...
Ми різноманітні. То... Так, дивись, ти можеш подумати про свою стабільність, а я покажу, як загортати конверти. Пірнаємо, пірнаємо сюди.
Хоч би щось змінилося.
Дивіться, є начинка.
Так, давай.
Це варіант спробуй ще, Руслан. І загортаємо ось ці хвостики до середини.
Та що ще? Зі мною все понятно.
За рахунок того, що тут змащено яйцем, воно все зліпилося.
Так.
І ось цю частину ми перекладаємо.
Угу.
Русік, попрошу тебе змастити далі яйцем, щоб можна було запікати. А я продовжую далі формувати листи кохання.
Змащувати яйцями – це моя перша справа, яка в мене виходить.
Куди ти пішов? Тут треба мастити, не мене.
Так, беремо пензель гастро, так от раз і все.
Так, отже, Валя показала технологію приготування, показала, як вже, які мають готовий вигляд ці конвертики. Ну і поки Руслан намащує, випещує ці конвертики, бачиш, як я сказала,
Оце я люблю робити, випещувати. У мене виходить іноді, так, пензлем бац і випещуємо.
ну, навіть йдемо з цього приводу на паузу, поки Руслан випещує конвертики.
Так. Та зупинись вже. Випустив. Стабільність.
Ну, мистецтво ж, скажіть, конвертики.
Конверт.
Любовні, любовні.
Угу. Листи кохання.
Листи кохання, листівочки.
Ось таке тестування насправді можна і вдома зробити, бо це весело і це завжди драйвово.
Так. От дивися, ти придумала такі конвертики класні, а я зараз хочу показати святковий торт і прочитати одну історію наших глядачів, а потім ми покажемо, як ти красиво доліпила все і можете покласти в духовку.
Давай, я налаштував вже, налаштував. Що з цим робити далі?
Так, Любов Даценко пише: мої вітання з Великомихайлівки Дніпропетровської області. Вітаю з Днем закоханих. Я своєму чоловікові зробила ось такий тортик. Він у мене полюбляє солоденьке.
Вау. Ди.
Ми вже разом 34 роки. Мабуть, кохання допомогло пройти цей шлях. Познайомились ми в 1988 році. Він вчитель музики, який тільки після інституту. Я учениця 10 класу. І все понеслося. Я закохалася. Окрім того, що працював в школі, ще працював у сільському клубі музикантом. А я на танцювальний гурток ходила.
Ага.
Мабуть, то доля. Одружилися в 1990 році. Є два сини вже дорослих, є онучка, до якої у нас любов безмежна. Отака історія красива.
Ау.
Ще одна історія. Так. Ще одна історія. Так, я думаю, зараз хвилиночку.
Угу.
Зараз тут так розписали її.
Ой. Ну, розкажи.
Доброго ранку, Мелиринка пише.
А, ось це.
Хочу привітати свого коханого чоловіка з Днем закоханих.
Ага, ось.
Моє серденько, так щоразу я називала тебе, коли приїжджала до тебе на 2-3 годинки, адже більше часу у нас раніше не було. Війна не давала шансу бачитись більше. Попри все, заради тебе я переїхала в інше місто, стала твоєю дружиною і 4,5 місяців тому подарувала тобі сина. Коханий мій Артемко, я кохаю тебе, як і раніше.
Диви, які краси.
Народження дитини не
Красиві.
Вау.
зруйнувало нашу любов, але лише примножило її. Розумію, зараз у мене менше часу для тебе, все для малюка вдома та вкрай рідко, тому що ти захищаєш і обороняєш нашу країну від загарбників.
Диви, ось він. Вау.
Дякую тобі, знай, коханий мій, ти моє серденько. Ми все переживемо разом, я вірю в тебе і наше шалене кохання. До речі, коротенько перед історією, щоб всю не читати, що познайомилися вони ще в 2017 році. В мене в той момент вже був кавалер, тому уваги на свого майбутнього чоловіка взагалі не звертала. Але ми були хорошими друзями. І наприкінці 21-го року Артем раптом захотів почути мій голос. Ну, вони спілкувалися лише там раз на тиждень в соцмережах. І 2022 року, 24 лютого, все змінилося. На той момент мій чоловік вже був задіяний до військової служби, і з 24 лютого прокинулись неймовірні почуття. На фоні хвилювання зрозуміла, що не зможу і дня без твого голосу.
Так.
А Артем переживав, що щось може зі мною трапитись.
Ну, просто кіно можна писати.
Ну, фантастична історія.
Скажи, клас. Фау. І ще покажіть, будь ласка, зараз розповсюджується ось така ілюстрація ілюстратора і художника, якого ви дуже добре знаєте, тому що його Такі знакові ілюстрації розходяться інтернетом вмить. Вони дуже актуальні, завжди прив'язані до тих чи інших подій. І от прив'язана його ілюстрація сьогодні до сьогоднішнього дня. Це така алюзія на тризуб, а от серце, яке уособлює любов, так, Україна, ну і нас бережуть вищі сили.
А ще пара, яка обіймається.
І пара, яка обіймається, да, і вищі сили, бачиш, тут роздивитися все можна.
Так. Ну що, давайте, напевне, зараз якраз момент для того, щоб поставити в духовку наші
А
Так, я
конвертики.
дивіться, ось у нас Валя ножем вирізає серце з тіста. І у неї, дивіться, як філігранно виходить гарно.
ще і серденько хочеться зверху, знаєте, як штамп на листі кохання.
Ага.
Ось так.
Печать.
Так, ось така печать.
Щоб не розкривалося.
Тому ставимо, нехай летять листи кохання, випікаються 180 градусів, хвилин 20 буде достатньо. Головне, щоб вони були красиві і рум'яні.
Будемо чекати. А зараз історія кохання ще одна.
Так. Ой, історія кохання далі тривають вони в нашому ефірі. Неймовірна історія пізнього кохання. Воно спіткало композитора таких знаменитих фільмів, як «Шербурзькі парасольки» і «Солодкий листопад» Мішеля Леграна. Дивіться.